До Бродів із перемогою повернулися каратисти, які трофеї привезли із чемпіонату Європи цього разу, дивіться далі. До Бродів із чемпіонату Європи приїхали наші каратисти, які привезли чимало нагород. У місті Клуж-Напока, що у Румунії, відбулися змагання, де чемпіонкою Європи з кіокушинкай карате стала бродівчанка.
Ми йшли до тої перемоги, ми готувалися до, до наших оцих високих досягнень, тому що дійсно високі досягнення. Маємо чемпіонів Європи, маємо володарів Кубка Європи, призерів Європи. Думаю, Броди засвітилися, показали, що у нас нехай буде невеличке провінційне містечко, але в нас дійсно є чудові наші таланти.
В загальному змаганнях брали участь понад шістсот учасників, серед них були і бродівчани. Каратисти спортивних клубів Окамі та Сайхадоджо стали призерами та переможцями на чемпіонаті Європи.
Була сильна конкуренція, і ми вибороли, якщо не помиляюсь, загальна команда третє місце. Ми таки показали, що Україна, незважаючи на все, може, може дивувати, може представляти нашу країну. Діти роблять все, щоб світ також розумів, що є така країна, яка бореться зараз за свою незалежність.
Наші каратисти вкотре довели світу свою силу та показали можливість бути на висоті, здобувши перемоги на татамі. Тож вітаємо щиро із перемогою і бажаємо нових звершень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.